Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, разом з нами. Вітання вам.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Павле, хочемо від вас почути, яка є оперативна ситуація на Донеччині на тепер.
Найбільш гарячішими напрямками, де ворог намагається наступати і продовжує свої дії по здійснити те, що йому не вдається, прорвати оборону на Бахмутському напрямку, Авдіївський напрямок і Вугледарський або Новопавлівський напрямки, якщо ширше казати. Вся лінія фронту під постійними обстрілами, і міста області, і тилові міста, такі як Костянтинівка, Дружківка, ну, відносно віддалені міста, вони також зазнають періодичних обстрілів. Як нічного ракетного удару також зазнав і місто Покровськ, найбільш віддалене місто. В цілому ситуація є складною, втім контрольованою, і ворог зазнає, те, як і повідомляють в Генштабі, численних втрат по своїм наступальним діям і свого ані тактичного навіть успіху, і тим більше стратегічного він досягти не може.
А чи варто розуміти, що, от, наприклад, у напрямку того ж Вугледара росіяни продовжують використовувати ту саму тактику, за якою вони втратили свої там елітні війська, говорячи про морську піхоту Тихоокеанського флоту?
Ну, наразі сказати, що змінив ворог тактику, не можна, і я думаю, що ми про це і не будемо казати. Нехай нас і в подальшому супроводжує такий результат, а ворог діє так, як діє і діяв двома тижнями раніше, коли так намагався буквально з коліс взяти Вугледар і задіяв свої, як ви вже і сказали, елітні підрозділи. Але ми з вами розуміємо і бачимо, чим це скінчилося для ворога. Так само, повторюсь, і штурмові дії на Авдіївському напрямку, на Бахмутському напрямку. Там ворог буквально не рахує свої збройні сили, свої, свої підрозділи, елітні підрозділи. Всіх їх в цілому він використовує як гарматне м'ясо.
Пане Павле, розкажіть, почала діяти заборона на в'їзд цивільних осіб до Бахмута, правильно ми розуміємо? Тобто волонтери на тепер не можуть проникнути в місто і їхню роботу по факту виконують Збройні сили України. Розкажіть, як це відбувається?
По-перше, це, ця заборона є бойове розпорядження, відповідно, і де чітко прописаний алгоритм дій тих, хто забезпечує правовий режим воєнного стану на тій чи іншій території, тобто військове командування, військові адміністрації. Тобто зараз в місті Бахмуті в'їзд-виїзд дозволено особам, які прописані, мають прописку в місті Бахмуті. Але моє тверде переконання, і ми над цим Продовжуємо працювати. Наразі я не розголошую, які додаткові дії ми вживаємо для того, щоб всіх, навіть ту меншу кількість, яка лишилась в Бахмуті, евакуювати звідти. Сторонні особи, які не мають відношення до Бахмуту, так, їм в'їзд заборонений. Що стосується представників ЗМІ, як національних ЗМІ, так і міжнародних ЗМІ, є відпрацьований алгоритм, де їх заявки відпрацьовуються військовою адміністрацією, відповідні рішення вже приймаються військовим командуванням там на місці, яке є відповідальним за, у тому числі за оборону міста Бахмуту. Що стосується волонтерських організацій, все, що необхідно, і та допомога, і запас продуктів харчування, води, він є у жителів. І тому необхідно, якщо ми будемо бачити і розуміти, що підвіз необхідно здійснити, повірте, ми це здійснимо в тій кількості, яка є людей, лишається в Бахмуті, силами військової адміністрації. Але кількість людей, які перебувають в Бахмуті, повинна бути зведена на мінімум, і військові повинні займатися своєю справою, у тому числі і разом з військовою адміністрацією продовжувати готувати і оборонні рубежі, і в тому числі і по місту. І тому, вибачте за таке слово, але не відволікатись на те, щоб дивитися і рятувати в таких екстрених ситуаціях під численними обстрілами цивільних осіб. Тому такі заходи, вони є чітко продуманими були, пропрацьованими до того, як вони прийняті. Після цього прийняті, і сьогодні мені вже доповіли, як пропускний режим функціонує з приводу е, туди потрапляння туди представників ЗМІ, тому що для них це також небезпечно, і якщо необхідно їх евакуювати, або, не дай Боже, там буде поранення або смерть, це так само е, є і відповідальність, і е, певна важка робота по їх евакуації з зони бойових дій. Тому що в Бахмуті немає жодного квадратного метра, метра, де було б безпечно і ворог не накривав вогнем місто, коригуючи його з безпілотних літальних апаратів. Я знаю, про що я кажу.
Минулого тижня ви говорили, що там лишаються, в Бахмуті лишаються більше шести тисяч мирних жителів. На тепер ця цифра зменшилася?
Менше п'яти тисяч.
Менше п'яти тисяч. А дітей?
Так. Дітей, дітей всього менше ста сорока осіб уже, але про це будемо пізніше коментувати. Діти, діти всі, які були статусні, так звані, тобто це дитячі будинки, діти, які з складних сімей, позбавлені прав, їх батьки були, ці діти, діти всі евакуйовані. Їх кількість була більше дванадцяти тисяч. Лишились ті діти, їх мінімальна кількість, але ці діти батьків, і є законодавче врегульоване наразі питання, де це право батьків відпускати їх чи ні. Але втім, ми навіть е, і це питання працюємо таким чином, щоб рішеннями місцевої комісії проводити активні заходи, щоб евакуювати роз'ясненнями і такими наполегливими діями дітей з батьками. І цей активний процес, він продовжується. І сьогодні він так само продовжувався. Я навіть не коментую, які ризики тих груп, які проводять евакуацію. Вони буквально проходять під постійними обстрілами і поки що, і дай Боже, буде так і в подальшому, броньовані капсули рятують евакуаційні екіпажі.
Дякуємо вам, пане Павле, що долучилися до нашого ефіру і поділилися оперативною інформацією. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був в марафоні «Єдині новини».